Так, що тут у нас? БЗХ пролетить, Контрівер, КЗ, БЗ, МЗЗ, Блискавиця. Та ти що, тут такі прям типи? Погнали, ля. Уху! Нормально, нормально. Такий уху, і їду останній. Уху! Це прикольно, коли Архем не заїхав на горку. Це дуже приємно. Прям дуже приємно. Дайте парових накладок мені і побільше. Е. <laughs> Шме! <laughs> Ой, і сьомий. Що це, що це тебе за такі? Ану, ану, давай подивимося. Да я не мішаю. Я не, я не мішаю, я щас пролечу просто. Щас буду летіти як... Давай, давай. Я не мішаю, мені ж треба проїхати. Давай, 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 давай. Я допоможу, давай, давай. Подивлюся хочу. І подивлюсь, і пролечу. Ого. Блін. А ну відійди, дай я проїду тут на шуриком. Давай, танкани кого-небудь. Та танкани ж, ну дай, нуля, як ж мені. Безеха на гору заїжджає. Нормально. Так, що у нас тут? Нікого. Нікого. А от СТБ-ха, то що сюди їде, це капець, звісно. Що там, як діла? На, шме. Як керка сюди закинула. Диви, бо я щас постріляю тобі по голові на своїй СТБхі. Ну, тип непогано там видає базу. Ой, мама, ой.
Взять би тобі та на ті СТБхи. Та й прокинуть би тобі, теж непогано було б. Хорошо стоїм. Так душевно. Мені спереду впаяють. <laughs> Поц! шістдесятисемивідсотковий екіпажик роз, розшатав тебе трохи. Як тобі не стидно. Щас Безеха сімдесят дев'ята сюди припреться. Що тут у нас? А ну. Ходи сюди. Ух ти, йо-моє, що ти тут робиш, дурачок? Тихо, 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 тихо. Так не работа, не работа, не работа, не работа. Так, так не работа схема, ви що? Блін, чо не вистрілив? Прикрийте короля, я вас прошу. Що ви за люди такі? О, господи, хто це так кинув? Мені стидно за вас. Ай, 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 ну і що, і що, і що, ти кинув по мені? Боже, прикрийте мене від цієї на вісімсот. Дякую. Тут хіба що боженька поможе, як то кажуть. Ну, впаяли так смачно. А на тобі. Як, як тобі такі доворотікуси? Що ти, що ти, що ти там никаєшся? Що ти никаєшся ото? Іди геть, щоб я тебе не бачив. З очей моїх! Що надо? Що надо? Що ти хочеш? А, бляха! Задавлю! Блін, як збили каток, можна узнати? На, на сімсот двадцять. Отак і збили. Боже, поможіть мені, я вас прошу, ви можете грати тут, пожалуйста. Шме! Що там, КР, як діли? Шме! Що тут, нагибаєм, да, без мене? Ну, виїхав, звісно, як поц, це питань нема. Щас гріль ще приїде мені зліва, я тут офігею. А чим це я кинув? Таке відчуття, що наче фугасом. Це просто жесть якась. Це просто якась жесть.
Що надо, Кер? Поки ти рухаєшся, пішов геть. А-ля-ля-ля. Ох ти, який філігранний шот, дядь. Питань нема, дуже красиво було. Що в них за арта? Що там у нас? Танкуєш, да, кажуть? Давай, давай, потанкуй. Потанкуй, дядь, потанкуй. Що арта фігануть може, це дуже погано. Лови, дружок. <laughs> Шме! Так, окей. Так, то тут якийсь покидьок повинен отсюда виїхати, мені здається. Маус, що ти? Дякую за допомогу, Маус, ти кращий. Ти просто кращий. Проїду я тут, да? Ні. Шме. Боже, вся команда стоїть на базі. Боже мій, та спасіть та пом... Отак, Маус, щоб ти менше грався. Так його проучить надо.
Там кішка, акуратно.
Давай, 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 виїжджай. Давай, давай, пупсик, виїжджай. Пригай на Мауса, покажи. Покажи, що ти можеш. Ця артулька мене може шатануть. Мені треба, щоб я узнав, де БЗшка. М, Треба, щоб він загрився на Мауса. Вони там справляться на базі, повинні справитися. Чого він Мауса не показує? Ну, це небезпечно, дуже небезпечно виїхати так. Можна б тут зацілить, тут зацілить і виїхати так. Ну, це буде шме.
Все фігня.
Зараз я підійду.
Ідеш?
Пару хвилин, окей?
Да.
Оце вже Максим мене чекає, щоб я йому... Щоб я займався ребйонком, а не оцими танками. Воно мені надо, оці танки? Це зло. Ну, ну, <laughs> Маус, ну зроби що-небудь мене. Я хочу шоколадку.
Єдине, щоб зліва тут ніхто не виїхав. Тут цей типа чувак мене прикриє. О, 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 ну так друге ж діло, ля. Ну це Артуля сразу мені що. А ну заспокойся там, заспокойся. Я надіюсь, тут нікого нема. Нікого, це добре. Так. Прокину я тут його? Не прокину. Од'їжджаєш назад, а я тобі впихую. Ги. Ой, шме. Максим, щас почекай. Я ще не донагибав.
От жидоба, от жид.
Що таке?
Та нехай, нехай.
Що він там, конфети тягне мені?
Та він же так печенье.
Давай конфети мені.
Печенье несе.
Вилазь, давай сюди на диван бігом.
Добрався?
Давай, іди сюди, залазь. Включай світло, включай світло. Ні-ні, не там, ось отут, да, давай. Оце, да, вмикай. Врубай. Ні, да-да-да, да, давай, давай, нажимай. Достанеш? Ну що ж ти такий каратиш у мене, а? Сейчас включу.
Бутилки забереш.
Давай, включаємо. Хоп. Все, все забрав, хорошо. Все.
Десь він печенье тобі несе.
Так, Максим, тихо там. Печенье. Давай, сейчас печиво тобі розкрию. Давай, давай, давай. Давай, будемо їсти, да? Я дам, дам, дам. От. На, на, все, все. Все, все, не трогай, открывай сам. Давай, все. Все, не трогаю, все, спокойно. Оно поклав, давай, давай, давай. Открывай. Ай! Так, X, погнали. Фуджес. Only Фуджес. Да, не... Та що ти з тому печиву робиш? Шме. Ну що за чханяй, да? Давай я відкрию. Давай сюди, неси. Руки з... Ну, ну ти подивися, кахіка. Чого вони нікуди не їдуть, я не понімаю. У вас же ж ХП більше, ніж в мене. Чого ви боїтесь? Скажіть мені, пожалуйста.
Давайте такий сочний шот з фугасом. Да, там стоїть швидше всього. Давай, Максим, відкрию. А, он де він. Сочний шот фугасом без зведення. А, шме! І погнали. І погнали, погнали. Блін, кар пережене мене. Біжи, біжи, біжи до мене. Давай, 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 давай. Біжи, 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 біжи. Не слухай його. Давай відкрию, давай. О, бачиш, слухаєш батька, що тобі каже. Давай. Не послухав мене сразу. Оце. Оце ж. Блін, щас мене тут арта до мене їде, правда. Тихо, тихо, щас підожди, відкрию. Підожди, не спіши. На. На печиво ось. На, на, на. Щас будем їсти. То багато, підожди, воно роз... Та підожди, воно розтруситься, ля. Максим, тихо вбивай Артавіда. Спасибо. <laughs> Ау.